Добрий день. Маємо сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, займаємося. Я тут ору по сусідству, он за цією кукурузою, син молоти сою. Їздили сьогодні в друге село, там трохи помолотили, а це добралися додому. Я вирішив зорати, син молотить там сусідові. Трактор М Т З вісімдесят, плуг П Л Н два тридцять п'ять. Отак орем. Попередник пшениця. Хоче сіяти. Ні, попередник ячмінь озимий. Людина хоче сіяти пшеницю. Отак виходить. Глибина отака. Вон син молоте. Комбайн Volvo одинадцять тридцять. А ми орем. Трактор. Отакий плуг. Там ставлять полиці текронові, пластмасові, які хоч, щоб не залипало. Що в цю полицю залипне, я не знаю. Чи в ту. До неї можна бритися. Чи до передплужників так само. Так само і там. Воно все блищить. Ця вже протерлася, вже діра, треба буде міняти. Ну факт того, що воно тут нічого не залипає і ніколи в житті не залипне. Воно все блищить, можна бритися. Що та, що та. Що передплужники. А то текрони, те, то все гроші. Якщо нормально плуг настроєний, нормальна глибина, воно все оре. А став на зиму плуга змастив, зайшов, пройшов пару метрів, воно стерлося і все блищить. Так що, ну полиці в мене великі, полиці не маленькі, такі вінтобразні великі полиці. Ну оре хорошо. Ваш така оранка. Отак і займаємося. Беремо з бороною. Борона на циліндрові. Циліндр теж потік. Чого не ору трьома корпусами? Ну, сімдесят відсотків городів всі горби. Отак само тут. Отакий горб. Вроді і трактор крепкий, але нащо мені до трактора видушити з його всі соки? Там і турбіна стоїть, я ору, шоста повишена, часом сьома, він собі і біжить спокійно, співає. Земля летить на два метри. Вчепи третього корпуса, там під горбок того трактора рвеш, газуєш. Ні, я так не хочу. Лучше я спалю цю літру солярки більш на городі, но зато я згору градку. А якщо згору градку, то знаю, що мене наймуть на рік. А якщо я спаскуджу, техніки хватає, ніхто мене на рік не найме. Так що лучше ми двома, надіжно, глибоко, потихеньку, гарненько і работаємо.
Отаке. Ще в селі осталось три городи сої. Дасть Бог, може, сьогодні їх доб'ємо, і по сої буде в селі все. Завтра там виїзд на друге село, опять. Отаке. Бо з неділі починаємо сіяти. Вже трошки посіяли, а це я нагорою. Вже нагорав пару гектарів. Я думаю, що вівторок будемо починати посівну. Так що зайти з одного кінця села і з другого кінця виїхати. Так що мені треба ще сьогодні, завтра і в понеділок ще нагорати остальні, ті, що мають, на пшеницю. А далі будемо лавати на озимий ячмінь. Отаке. Добре, всім дякую. Будемо орати, бо сонце вже нижче.